Якщо на Василя зранку туман, то буде хороший урожай літом і восени. Якщо буде багато зірок на небі – до ягідного літа. У минулі часи говорили, якщо Василевий день у році веселий, то і рік такий. Новий рік до весни недалік. Якщо на Василя теплий сніг, літо буде теплим і дощовим. п'ятнадцятого січня чистили курятники і окурювали їх смолою з оманом. Сині вечірні хмари цього дня передвіщали зміну погоди. Спостерігали також за місяцем. Якщо його роги гострі та яскраві, слід чекати вітру. У народі говорили, січень гонить хурделицю за сім верст. Цей місяць, хоча й холодний, але відносно спокійний. За народним повір'ям, лише шістнадцятого січня можна напоумити людину, яка страждає від меланхолії. І якщо зараз меланхолічність вважається рисою характеру, то у минулі часи це вважалось душевною хворобою. Якщо цього дня на небі з'явилася біла велика хмара, це передвіщало хурделицю і заметіль. Погода на Малахія вказувала, якою буде погода у березні. У народі Зосима вважається покровителем бджіл. Про бджіл говорять і прикмети цього дня. Якщо сніг на деревах гілки гне, літом бджоли роїтись будуть. А якщо на небі немає хмар при сильному морозі, то морозна погода буде стояти і надалі, та не скоро відступить. вісімнадцятого січня відзначається водохресний святвечір. Цього дня дотримуються суворого посту, тому переддень Богоявлення називають ще голодною кутею. Якщо цього дня заметіль, сніг і поземка, бути хорошому врожаю. Якщо зоряна ніч на водохрещу, буде врожай ягід, гороху і хліба. Сильні південні вітри вісімнадцятого січня передвіщають грозове літо, а заметіль на водохрещу приносить заметіль на масницю. дев'ятнадцятого січня відзначається свято Хрещення Господнього або Богоявлення. За погодою цього дня прогнозували погоду на літо. Якщо холодна ясна погода, літо засушливим буде. Похмура і сніжна – на рясний урожай. У давнину говорили – день теплий, хліб темний. Отже, варто було очікувати хорошого врожаю хлібів. Також на хороший врожай вказували сині хмари та сніг пластівцями.
Якщо цього дня стояла ясна і холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура і сніжна натякала на рясний урожай. До двадцятого січня закінчувались богоявленські морози. І хоча попереду ще була майже половина зими, люди вже жили в очікуванні тепла. Тріще мороз не тріще, минулі водохрещі. Дуй хурделиця не дуй, на Великдень пішло. Раніше заметілі й бурани цього дня були звичним явищем, про що говорить і прислів'я. Ємельян накрути буран. Слідкували цього дня в основному за вітром. Якщо на Емельяна дує з півдня, літо буде грозовим, а якщо день видасться ясним, то слід чекати засушливого літа. У народі про цей період січня говорили так: «Росте день у січні, росте і холод», що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Спостерігали наші пращури цього дня за домашніми тваринами. Якщо вони випущені у двір намагатимуться повернутися до хліву, бути незабаром снігу та холоду.